Пані Валентина із зацікавленістю розглядає полички з українською класикою та краєзнавчою літературою. Жінка працює у Запоріжжі гідом, у бібліотеку прийшла за новою порцією літератури. Зізнається, читальні відвідує нечасто, оскільки немає багато вільного часу. Вдень зазвичай волонтерить або проводить екскурсії, тож для читання у пані Валентини залишається тільки ніч.
Час на читання зовсім невеличкий, десь вночі. Ні, ні під ліхтариком, ні. Коли вмикають світло, тільки світло. Ніякі електронні книги. Ви знаєте, я з того тисячоліття, де не було електронних книг. Книгу треба взяти, її треба полюбити, її треба перелиснути.
Пані Валентина постійно носить окуляри та читає також в них, адже зір вже не такий гострий, як раніше. В свою чергу лікарі зазначають, під час відключення світла в рази зросла кількість скарг на дискомфорт в очах. Додають, нетривале читання без світла не нашкодить, а от надмірне може датися взнаки. Крім того, впливає на зір і колірна температура ламп.
Освітлення кімнати повинно, треба вибирати природних кольорів – білого, жовтого кольору. Треба уникати синього кольору, який не є як основного кольору. Ми не кажемо про новорічні гірлянди. Да? Як основного синій колір не є природним для органу зору і приводить до ще, ще більш, більшої втомлюваності очей і дискомфорту.
А от світло від свічки під час роботи та читання може лише нашкодити. Через мерехтіння очі більше напружуються, що в свою чергу знижує концентрацію зору. Якщо ж ви відчуваєте дискомфорт та сухість, варто скористатись зволожувальними краплями. Важливим ритуалом є й п'ятихвилинна перерва щогодини, яка допоможе зняти надлишкову напругу з очей.
Ви можете зробити крапку на е, вікні або крапку на любому предметі, який розташований від вас на відстані хоча б метра, і переключати свій зір з роботи зблизьку, з гаджета, з книги, е, з чим би ви не займалися в, на близькому, на близькій відстані, переключати на роботу вдаль.
Також лікарі радять для зміцнення зору додавати до свого раціону вітаміни А та Е, а також овочі та фрукти жовтого та помаранчевого кольорів. Втім, якщо книга занадто захопила вас і ви час від часу відчуваєте біль в очах, різь та підвищену сльозотечу, не варто зволікати. Одразу звертайтесь до лікаря-офтальмолога. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, Микита Денега, телеканал М Т М.